І знову доброго дня. Я хочу розказати про ключові аргументи щодо переходу на редакцію два п'ять BAS E R P і BAS Комплексне управління підприємством. Ця презентація буде більш цікава тим, хто вже користується цими продуктами, але ще не використовує нові рішення. Перш за все, я заспокою всіх, хто на редакції два один, ми її підтримку не припиняємо і, ну, найближчим чином навіть в планах таких немає. Але одночасно наголошую, що редакція два п'ять має багато переваг, тому ми вважаємо, що вже на часі її вивчати і на неї переходити. Для того, щоб вивчати, матеріалів вже достатньо, є і курси адаптовані до редакції два п'ять, і матеріали на інформаці-, сайті інформаційно-технологічного супроводу вже оновлені до редакції два п'ять, і нові написані специфічні по редакції два п'ять. І ще хочу звернути вашу увагу, подивіться не тільки статті, але й розділ відповідей на питання, тому що багато людей вже перейшли Тому що багато людей вже перейшли на нову редакцію і задавали питання, ви вже не будете першопроходцями, ви вже будете бачити їх досвід і зможете, відповідно, швидше і простіше переходити. Ключове, заради чого варто переходити на нову редакцію, я вивела на цей та наступні кілька слайдів. В першу чергу прошу звернути увагу на нову підсистему управління виробництвом. Вона написана за результатами досвіду, накопиченого за результатами впровадження редакції два один. Зокрема, під час попередніх впроваджень ми побачили, що на багатьох підприємствах не ведеться повноцінна конструкторська документація, і необхідність її доповнення в момент впровадження була серйозною перешкодою. Тому в новій підсистемі значно зменшені вимоги до повноти нормативно-довідкової інформації для використання можливостей і, в принципі, для автоматизації. Якщо на вашому підприємстві не ведеться вся повнота конструкції документації і це заважало отримати ефект від системи, то в новій редакції це вже не буде проблемою. Програма буде працювати навіть у випадку, коли на підприємстві немає специфікацій взагалі. Підсистема стала більш універсальною, за рахунок цього більш зручна у використанні на підприємствах з різноманітним характером виробничих процесів. І ви це бачили в моїй презентації з тенденцій використання. Дійсно, багато різних галузей, різних видів виробництва використовують редакцію два п'ять.
У випадку, коли компанія не готова спускати І Р П-систему до операторів в цехах, можливе використання підсистеми управління виробництвом економічною службою, а тим більше економістом цеху. Що стосується нової підсистеми собівартості, то вона не містить, на відміну від управління виробництвом, методичних змін, але містить нову архітектуру, яка скасовує ті обмеження, з якими стикалися користувачі в підсистемі розрахунку собівартості два один. Зокрема, до трьох і раніше наявних показників собівартості, а саме управлінської собівартості з П Д В та без П Д В, додана четверта собівартість, розрахована за правилами міжнародного фінансового обліку. Нова підсистема розрахунків онлайн. Це дуже важлива підсистема для менеджерів продажу, адже їм важливо в момент розмови з клієнтом точно знати поточний борг клієнта. Не, нав... не завтра знати його, а знати сію секунду. Ще одна важлива перевага нової редакції – наскрізний облік за напрямами діяльності. Ви чули це, Рябініна показувала, як це використовується, і також додатково, як це використовується в бюджетуванні. Но цей розріз додано і до аналітики матеріального та фінансового планування, до обліку активів, а саме грошових коштів, запасів та витрат, а також додана аналітика за напрямами діяльності на обидва плани рахунків, і бухгалтерський, і для звітності за міжнародними стандартами. Ну, тобто усюди, де він тільки може знадобитися. В новій редакції можливий роздільний облік витрат в управлінському і регламентованому обліку. Тобто одна й та сама витрата можна різним чином інтерпретуватися і включатися до собівартості. Наприклад, витрати зберігання в конкретному підприємстві в управлінську, включаються в управлінську собівартість і розподіляються між випущеною продукцією, а в бухгалтерському, відповідно до шістнадцятого стандарту, відноситься до витрат періоду. Це можливо в BAS E R P редакції два п'ять. А якщо треба, то можна взагалі вести управлінський облік на національному плані рахунків, як додаткові суми в тих самих бухгалтерських проводках. Декому так швидше і зручніше. Клієнти хотіли, ми зробили. Тим, хто має операції передачі на відповідальне зберігання, дуже важлива нова можливість – це те, що можна одночасно на одному договорі з одним і тим же ж клієнтом, на одному клієнті, але на різних договорах, використовувати дві різні моделі. Одна, коли взяли і потім повернули, а якщо загубилося, то компенсували і списали. І друга, та, що в народі називається давати під реалізацію. Коли ринок покупця і покупець готовий брати на реалізацію, але платити буде тільки після того, як продасть або пустить у виробництво. І тут автоматизовано все повністю. Зокрема, і документ викупу тут формується повністю автоматично. Наступна цікава нова можливість – фактуровка поставки. Це коли, як це передбачено стандартами ен ес пе бе у дев'ять, якщо за BAS надходить без супровідної накладної, він приймається до обліку за ціною з договору. А якщо, коли надходить накладна, в ній ціна інша, то автоматично змінюється собівартість, в тому числі і для вже проданих товарів, і для матеріалів, які вже передані в виробництво. І в менший бік також. І цю функцію можна використовувати не тільки е, в першому випадку, а й для тих, хто отримує від постачальників так звані ретробонуси. Ну, тобто, коли за результатами продажів за місяць ціна відвантажених товарів перераховується. Ще в новій редакції додано дві нові види матеріальних планів. План залишків, наприклад, план незнижувальних залишків можна туди записати, і план внутрішніх споживань, наприклад, на основі заявок підрозділів. Обидва плани враховуються в автоматичному плануванні закупівель та виробництва. Разом зі змінними матеріальними плануванням можливо коригуючі плани. Це коли кожен новий план е, заміщує попередній повністю, а не містить лише зміни відносно попереднього. В деяких компаніях прийнято планувати саме так, і тепер це реалізовано в типовому рішенні. В редакції два п'ять вдосконалено роботу з підзвітними особами за допомогою авансових звітів. Тепер єдиним документом можна одночасно відобразити добові, придбання активів і витрати, і підтримується також мультивалютний авансовий звіт. Також наголошую на доцільності переходу на нову редакцію, щоб отримати нові юзабіліті функції, що спростять та покращать роботу користувачів. Особлива увага була приділена покращенню функціональності для зручнішої діагностики закриття місяця. Адже для того, щоб керівництво отримало достовірну інформацію в звітах, треба і перевірити всі операції, чи виконані в кінці місяці, і е, витрати розподілити, собівартість порахувати, фінансовий результат сформувати, нічого не пропустити, нічого не переплутати. Тому є спеціалізоване автоматизоване робоче місце, яке допомагає, відображає весь регламент закриття місяця. І коли процес запущено, якщо е, нема в базі стоп-факторів, він може пройти повністю автоматично всі пункти. А якщо є якісь стоп-фактори, то він зупиниться і е, покаже, на якому е, пункті він зупинився. Е, користувач розгорне помічений червоним хрестиком пункт і побачить, що має бути зроблено для продовження розрахунку. Виконає необхідні дії, натисне праворуч пункт «Розподілити» і процес закриття місяця продовжиться. Отже, маємо контрольоване системою чітке закриття місяця, яке в разі великої інформаційної бази може використовуватися і кілька годин, але без користувача. В процесі оптимізації ми оптимізували інтерфейси, ми провели суттєву роботу з користувачами з визначення типових кейсів використання програми. Були визначені найбільш зручні для користувачів сценарії роботи. Наприклад, велику частину часу користувачі працюють з журналами документів, зі списками документів. Ось на слайді наведено скрін типового списку документів. Найбільш вживані функції, зроблені більш помітними для користувача, мають текстову назву і займають більше місця в меню. Ті, що мають середню важливість, позначені іконками, і наприкінці в панелі є пункт «Всі функції». Там і рідковживані функції, і ті, що вже є на панелі. Де б не знаходився користувач, те, що йому найчастіше потрібне, завжди на очах. А якщо треба щось рідковживане, чи не впізнає іконку, то знайде її в меню всіх функцій. Аналогічно і гіперпосилання тут і зручного для користувачів для переходу до пов'язаних об'єктів. Для того, щоб перехід на нову редакцію був максимально простим і контрольованим користувачами, то для трьох найбільш суттєвих змін, а саме режим управління виробництвом два п'ять, собівартість два п'ять і розрахунки онлайн, вони після переходу доступні, але не включені. І ви можете спокійно планувати і вмикати їх в списку функціональних опцій в міру готовності користувачів. Чому ми рекомендуємо увімкнути опцію управління виробництвом два п'ять? Тому що це дасть можливість використовувати спрощений документообіг між коморою і цехом. Також після включення цього режиму, якщо немає такої потреби, можна не формувати графік виробництва або формувати його простіше в позамовному виробництві, простіше коригувати матеріальний склад замовлення безпосередньо на етапи, користуватися покращеним інтерфейсом звіту і статусів стану виконання замовлення. В разі виробництва не по замовному можна відобразити все виробництво спрощено одним документом, у якому взагалі все. І також є можливість навіть при виробництві без замовлення залишити загальновиробничі витрати на незавершеному виробництві.
Перед тим, як вмикати цей режим, для того, щоб краще розібратися, як він працює, його можна увімкнути і подивитися або на демонстраційній базі, або на копії своєї робочої бази. В той момент, коли ви готові будете перейти, скористайтеся помічником переходу. Він двоетапний. На першому етапі використовуються обидві підсистеми, а на другому етапі вже знімається використання підсистеми два один. Зроблено саме двома етапами, тому що в виробництві за замовленнями в момент переходу можуть бути відкриті маршрутні листи. І в масовому виробництві теж може бути почате виробництво і незакінчене. Нові цикли виробництва будуть оформлюватися вже по-новому, а старі завершуватися по-старому. Коли всі старі виробничі процеси і виробничі замовлення закриті, використання підсистеми управління виробництвом два один остаточно завершується. В той же час, якщо управління виробництвом два один вже впроваджено, користувачі звикли, підсистема кастомізована, оці всі нові функції не потрібні, то можна, перейшовши в цілому на редакцію два п'ять, управління виробництвом два п'ять не вмикати і залишатися на звичній системі управління виробництвом, яка працює і добре хай працює. А, і це не завадить вам використовувати всі інші переваги, які дає редакція два п'ять. Зокрема, і використовувати собівартість два п'ять ви можете в повній мірі, навіть якщо управління виробництвом ви не будете переходити на варіант два п'ять. Що ми можемо сказати щодо опції увімкнення підсистеми два п'ять? Тут важливо звернути увагу на архітектурні зміни, які призвели до зняття обмежень. Якщо дуже коротко, то можна сказати, що ключовий тут вимір партія. Тепер, тепер він є у регістрі накопичення собівартість товарів і немає потреби паралельно під час розрахунку собівартості використовувати старі окремі регістри партій. За рахунок цього знято обмеження щодо використання для інтеркампані методів списання ФІФО середня, яке вже було в механізмі собівартість, яке було в механізмі собівартість два один. І також нема обмежень на зміну облікової політики з середньої на ФІФО або навпаки. Ну, і якраз я вже казала вище, в разі увімкнення опції собівартість два п'ять ви побачите додатковий показник собівартості за міжнародними стандартами. Увімкнути опцію ми рекомендуємо всім без виключення, навіть і тим, хто вирішить продовжувати використовувати підсистему управління виробництвом два один. В такому режимі все буде працювати так само добре, як і з новим управлінням виробництвом. Вмикати нову собівартість рекомендуємо в перший місяць після переходу на нову редакцію. Чому? Ну, по-перше, тому що для користувачів для цього переходу готувати не треба. На рівні інтерфейсу все лишається так само, жодних нових дій.
Сам перехід виконується повністю автоматично в момент першого закриття місяця після увімкнення опції. По-друге, у новій редакції алгоритми підсистеми собівартість два один теж дещо змінені. Тобто все одно доведеться, закриваючи перший раз місяць після переходу, дивитися уважніше. Краще вже зразу дивитися на собівартість два п'ять. І головне, собівартість два п'ять потрібна для використання багатьох з нових можливостей, про які я перелічувала на початку цього доповіді, цієї доповіді. Зокрема, собівартість два п'ять потрібна для введення управлінського обліку на національному плані рахунків. Як відбувається перехід на собівартість два п'ять? Повністю автоматично, жодних особливостей протягом місяця. І при закритті цього першого місяця автоматично списується все зі старого регістру собівартість товарів і так само автоматично вводиться вже по новим е, регістрам. І тут зверніть увагу, що на сайті І Т С є зручна табличка, яка підкаже вам, що з чим порівнювати, щоб розібратися, що порахувала програма по собівартості два п'ять. Що стосується увімкнення опції розрахунки онлайн, ми бачимо, що на нього якраз хочуть перейти всі, адже всі хочуть швидше бачити цифри боргів. Але наші методисти не всім рекомендують переходити. Чому? Тому що в режимі розрахунків онлайн документ проводиться одразу по оперативних регістрах і по тих, що зазвичай були неоперативні. Тобто для виділення першої події П Д В і заборгованість зразу онлайн розподіляється по запланованих термінах її погашення. Якщо це ланцюжок документів з розрахунків, то всі наступні документи в ланцюжку в цей момент будуть перепроводитися в ході, в фоні. Це зроблено, щоб продавець оперативно проводив документи і оперативно бачив, скільки клієнт винен на сію секунду. Продавець порівня-, працює в режимі реального часу, в нього проблем не виникне. Але якщо із включеною опцією розрахунків онлайн бухгалтер візьметься проводити документи заднім числом, то якщо цей документ був досить далеко заднім числом і ланцюжок документів довгенький, то можуть виникнути питання зі швидкодією. Наприклад, бухгалтер не встиг зареєструвати податкові накладні і, домовившись з покупцем, змінює дату раніше проведених відвантажень на два тижні вперед. А ще й розрахунки цим клієнтам ведуться за договором в цілому. Це означає, що в цю секунду програма почне перепроводити всі документи по цьому договору вперед. І якщо їх багато, і очевидно, що навантаження на сервери буде велике і можливі суттєві підторможування. Отже, в разі включеної опції розрахунки онлайн документи заднім числом краще проводити ввечері, щоб не заважати іншим користувачам бази. Ну або не вмикати цю опцію. Якщо ж все ж вирішили вмикати, то вмикається опція перемикачем. І як тільки клацнете цим перемикачем, запустяться алгоритми і сформують нові рухи всіх старих документів розрахунків, всіх документів розрахунків в цій інформаційній базі. Самі розумієте, що це може зайняти суттєвий час. Тому методисти рекомендують включити цю опцію на копії бази, побачити, скільки часу займе увімкнення цього режиму, спробувати проводити документи, подивитися, чи тягне залізо, і після цього вже робити на робочій базі. При цьому переформування, упс, при цьому переформування рухів документів в момент переходу не, пере, не потребує перезакриття попередніх місяців. Тут все окей. І ще, якщо через деякий час буде прийнято рішення повернутися до режиму розрахунків офлайн, це можливо. На випадок повернення всі необхідні завдання для відкладеного формування записуються в базу. Отже, відкладати перехід не варто. В всіх складних моментах у вас є опції, які дозволять вам керувати переходом зручно для себе. Дякую за увагу і передаю слово наступному доповідачу.